Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники! Сьогодні пропоную закріпити знання про фізичні та хімічні явища і написати практичну роботу. Прошу вас розгорнути зошити і написати тему. Практична робота – дослідження фізичних і хімічних явищ на прикладах побутових хімікатів та харчових продуктів. Мета роботи – навчитись розрізняти за характерними ознаками фізичні та хімічні явища, закріпити на практиці поняття хімічні реакції та фізичні явища, удосконалювати вміння поводитися з хімічними речовинами і нескладним обладнанням. Обладнання та реактиви: мідний купорос, склянка з водою, нашатирний спирт, залізний цвях, сода, срібний ланцюжок, алюмінієва фольга, скляна паличка, пробірки, склянки, спиртівка, сірники. Хід роботи. Впродовж уроку ми будемо проводити певні досліди. І результати цих дослідів я одразу прошу вас заносити до таблиці. Тому краще поверніть свій зошит горизонтально і накресліть таблицю з чотирьох колонок. У посудину помістимо подрібнену петрушку і заллємо її етиловим спиртом. Посудину покладемо на водяну баню.
Чому спирт забарвився у зелений колір? Результати, будь ласка, занесіть до таблиці. На присадибних ділянках господарі використовують мідний купорос для лікування і захисту рослин. Це кристалічна речовина синього кольору. Невелику кількість цієї речовини помістимо у хімічну склянку. Додаємо води і ретельно розмішаємо скляною паличкою. Що спостерігаєте? Чи змінився колір розчину? Занесіть результати до таблиці. Отриманий розчин у попередньому завданні розділимо на три частини. Одну частину наливаємо у чашку для випарювання речовин. Поміщаємо чашку у полум'я спиртівки і проводимо випарювання розчину. Що спостерігаємо? Чи змінився колір кристалів? Запишіть результати до таблиці.
До другої частини отриманого розчину додаємо розчин нашатирного спирту, що є у нашій аптечці. Які ознаки спостерігаєте? Запишіть спостереження до таблиці. До третьої частини розчину мідного купоросу опустимо цвях. Залишимо пробірку на деякий час. Що спостерігаємо? Цвях вкрився шаром міді, а колір розчину став тьмяним. Які явища, фізичні чи хімічні, ви спостерігаєте? Запишіть, будь ласка, спостереження. У невелику посудину наливаємо води і додаємо соди. Суміш ретельно перемішуємо. Що спостерігаємо? Запишіть спостереження до таблиці. На поверхні срібних виробів із часом з'являється чорний наліт. Як ви вважаєте, це хімічне чи фізичне явище? Запишіть, будь ласка, свої думки у таблицю. У посуд із розчином соди кладемо почорнілий срібний виріб і шматок алюмінієвої фольги. Суміш прокип'ятимо. Що спостерігаємо? Чи зник чорний наліт?
Результати запишіть до таблиці. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання. Як, виконуючи роботу, ви розпізнавали фізичні та хімічні явища? Я впевнена, ви гарно справилися із написанням практичної роботи. Бажаю вам успіхів, міцних знань і високих оцінок!